Сьогодні ми святкуємо пам'ять тих, котрі стали якраз великими у Царстві Небеснім за досвідом Вселенської церкви, і ми їх так оспівуємо в тропарях як вселенських учителів, тобто тих, котрі Вселенну навчили, бо християнство, дорогі брати і сестри, ніколи не може зводитися у нас до якогось набору доктрин, вірувань, правил, заповідей і переконань. Християнство – це завжди стосунки між Богом і людиною, і як ми чуємо це сьогодні у посланні до євреїв, що у християнстві завжди будуть важливі наставники. Не можна навчитися жити по-християнськи з книги. Не можна навчитися жити по-християнськи просто беручи до уваги заповіді, моральні якісь принципи. Щоби бути християнином, важливе наслідування, важливо слухати і бачити когось, хто дає тобі приклад і також надихає тебе. Християнство тримається на натхненні, котре Ісус Христос через Святого Духа хоче, щоб це натхнення на землі залишилося. І залишилося якраз через тих, кого Він покликав, апостолів, учнів, тих, до котрих Він каже, що ви маєте бути тим світлом, котре не ховається, але котре у цьому світі видно і котре освічує шлях життя для інших людей. Християнство тримається на натхненні, на наставництві, на наслідуванні. Саме тому, дорогі брати і сестри, ми вшановуємо святих. Занадто часто мені здається, що у нашій свідомості свята людина – це якась людина відділена, далека, життя якої занадто інакше від мого життя. Але насправді, коли згадуємо пам'ять трьох святих Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, то маємо на увазі трьох людей, котрі жили в IV столітті і котрим так було важко жити у поганській культурі, при цьому бути християнами. І в цьому доба IV століття дуже подібна до нашої. Ми можемо озиратися навколо і бачити, що християнської культури все залишилося менше у середовищах сучасного світу.
І дуже часто ми маємо бути якраз тими, котрі також мають бути світлом. Чого нас вчили ці три святі? Я би сказав, що тоді, коли святкуємо їхню пам'ять, то важливо також взяти собі їхні уроки наставництва. Ну, найперше, хотів би наголосити на Григорію Богослові. Цей святитель, котрий найбільше у своїх творах говорить про дію Святого Духа, наголошує на тому, що людина у собі, у своєму внутрішньому світі є цілою вселенною. Каже Григорій Богослов, що не тільки Бог, котрий для нас є таємничий, але сама людина у собі є таємнича. І лише завдяки Духові Святому людина може носити у собі світло, щоби інакше дивитися на життєві ситуації, як дивиться людина невіруюча, не християнин. І тут дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми собі усвідомлювали, що ми є носіями Духа Святого. Кожен із нас уже у хрещенні, в миропомазанні отримує Духа Святого. Григорій Богослов дуже серйозно на цьому наголошує, каже, що ніхто не може бути християнином своїми людськими силами. Лише силою Духа Святого ми можемо на той світ дивитися по-інакшому і той світ змінювати. Дорогі брати і сестри, скільки разів ми собі забуваємо про те, що наше життя осяяне, проникнене Святим Духом, що у собі носимо благодать Божу, не просто маємо якісь власні сили, енергії, щось у своєму житті робити, але маємо Духа Святого, котрий дає нам набагато більше сили, набагато більше можливостей щось у світі змінювати. І от каже Григорій Богослов, якщо би ви в смиренні кожного дня пригадували собі, що маєте Духа Святого, то у своєму житті ви би бачили набагато більше можливостей, де можете багато чого змінювати. Дорогі брати і сестри, якщо би кожного дня ми над цим замислювалися, що ми невіддільно з Богом поєднані Духом Святим. Каже Григорій Богослов, що ніхто не може дійти до Отця, як тільки через Сина у Духові Святому, повторюючи слова Святого Писання.
Важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми собі пам'ятали, що в моєму внутрішньому світі є енергія, благодать Духа Святого. І можу набагато більше. Василій Великий, котрий був дуже тісним другом Григорія Богослова, постійно наголошував на тому, що наш шлях до Бога прокладений через ближнього. Він каже, що ніхто не може практикувати свою віру, як тільки через свої стосунки із ближнім. Каже, той хліб, котрий ти маєш, і та одежа, котра в тебе вдома стоїть, вона належить ближньому. Василій Великий дуже категоричний до цього. Ніколи не можеш служити Богові, якщо не служиш своєму ближньому. І якщо поєднуємо собі уроки цих двох святителів, то Григорій Богослов каже, що ти маєш набагато більше сили, ніж собі сьогодні думаєш, ніж собі уявляєш. А Василій Великий каже, що ти маєш набагато більше, як думаєш, і можеш цим послужити ближньому. І лише тоді ти служиш Богові. Василій Великий наголошував на тому, що кожен наш день він може бути наповнений маленькими вчинками, маленькими кроками служіння. Не чекай, що колись зробиш щось велике, щось дуже важливе. Але кожен день у дисципліні зроби щось, чим можеш послужити. І це робить тебе великим. Напевно, саме тому, дорогі брати і сестри, в традиції церкви Василія Великого якраз таки називаємо великим, бо він вважав своєю ціллю навчити монахів, котрі до його часу жили по пустелях, дуже часто окремо, і дуже рідко зустрічалися між собою. Василій Великий пише монаші правила і акцентує увагу на тому, що якщо ми не навчимося один з другим жити, то ми не можемо і дійти до Царства Божого. Бо шлях до Царства Божого прокладений через твого ближнього. Як не можеш терпіти того, хто є поряд тебе, а нема що тобі робити в Царстві Божому. І якраз цього Василій Великий хотів навчити монахів, щоб вони не просто займалися аскетизмом у житті в пустелі, в молитві, у пості, але щоб вони навчилися один з одним жити. Каже, воля Божа проявляється через твого брата, через твою сестру. Ти не можеш чути Бога, якщо не чуєш, якщо ти не є уважним до того, хто живе поряд тебе.
Дорогі брати і сестри, як нам важливий цей урок від Василія Великого. Скільки разів ми собі думаємо, що я би був інакше, я би був інакший, або моє життя би склалося інакше, якщо би не такий чоловік, не така дружина, не так то в моєму житті склалося, не такі були мої діти, не такою була моя сім'я, і так далі, і три крапки. Ми завжди можемо сказати, хто нам заважає добре жити. А Василій Великий каже, що той, хто є поряд тебе, він є для тебе школою волі Божої. Лише через твого брата, через твою сестру можеш дійти до Царства Божого, ніколи сам. А якщо не навчишся з ним, з нею жити, нема що тобі робити в Царстві Божому. Іван Златоустий, котрий, ми знаємо, є Златоустий, бо був одним із найяскравіших проповідників в історії церкви. Кажуть, що хоча так був слабкий тілом, такий млявий, але коли виходив на амвон, ніби перетворювався на іншу людину, ніби ставав здоровіший, і його голос звучав гучно. Він був повний сили, коли промовляв словом. І цей вчитель в церкві якось дуже серйозно наполягав на тому, що наше перебування в церкві має супроводжувати нас поза церквою. Каже, якщо ти приходиш у храм, щоб приймати тіло Христове, щоб приймати Євхаристію, то, виходячи із храму, ти маєш продовжувати це у літургії твого життя. Бо що таке літургія, дорогі брати і сестри? Літургія, ми так звикли про це говорити, це є час благодарення. Коли ми приходимо і дякуємо Богові за ті дари, котрі Він дав нам у нашому житті, за Його благодаті, ми наповнюємося тут Богом. Не просто так ми Ісуса Христа приймаємо реально під видами хліба і вина, бо ми хочемо цим підкреслити, що я прийшов тут наповнитися Богом. І от каже Іван Златоустий, потім, виходячи із храму, ти маєш лишатися наповненим Богом задля того, щоби служити іншим, котрі до храму не доходять, котрі в молитві Богом не наповнюються, котрі не йдуть до таїнств, для котрих не є важливими таїнства сповіді, причастя. Ти маєш цю літургію продовжувати, ти маєш її служити поза храмом.
І Іван Златоустий дуже серйозно на цьому наголошував, що якщо ти вмієш бути у храмі смиренним, шанобливо можеш стояти у присутності Бога, присутнього в Євхаристії, то так само маєш дивитися і на свого ближнього із пошаною, із трепетом і смиренністю, бо він також тіло Христовоє. От, дорогі брати і сестри, виходячи із храму, йдучи додому, зустрічаючи різних людей, наших близьких і просто випадкових перехожих, нагадуємо собі про це. Я зустрічаю тіло Христове. Я зустрічаю людину, перед котрою маю настільки шанобливо, смиренно стояти, як перед самим Богом. Я стою перед тим, кому можу послужити. Так, як робив це Ісус Христос. Бо бачите, дорогі брати і сестри, що таке Євангеліє? Євангеліє – це є написані 4 книги, в яких ми бачимо, як Ісус Христос поводився з іншими людьми. Ми із вами не читаємо якийсь сухий трактат із богослов'я, котрий нас просто вчить, як жити. Ми читаємо про стосунки між Богом і людьми, і з цих стосунків ми вчимося, якою є воля Божа, що Він від нас хоче. І ці три святителі якраз на таких практичних, конкретних буденних речах наголошують, що ми найперше в молитві маємо бути свідомі того, що ми наповнені Духом Святим і маємо набагато більше сили, щоби багато речей могти зробити в нашому житті, набагато більше, ніж ми собі думаємо. Василій Великий наголошує на тому, що терпимість до ближнього веде нас до Царства Божого. А Іван Златоустий вчить нас завжди служити тому ближньому, бо він є тілом Христовим, і через нього я рухаюся до Небесної Євхаристії, там, де зможу разом з усіма святими перебувати у щасливій вічності. Тому, дорогі брати і сестри, нехай ці три святителі, яких називаємо вчителями церкви, найбільшими наставниками для нас, особливо для християн східного обряду, нехай вони будуть для нас наставниками, вчителями, а не якимись далекими святими, котрих ми просто сьогодні з вами згадуємо, але їхні постаті для нас є далекі. Вони є конкретні вчителі, котрі можуть нас навчити конкретного буденного життя, інакше дивитися на християнство, як на живу можливість жити Богом через ближнього, через служіння, то в маленьких справах кожного дня.
Саме задля того ми є у храмі. Тому ці три уроки від трьох святителів приймаємо як живе християнство на щодень. Амінь.